Неправда у світлі Біблії. Дорогі мої, що є неправда? Неправда є навмисне спотворення істини. Проте треба зауважити, що неправда не обмежується лише одними словами. Неправдивою може бути ціле життя, прожити на догоду хибним принципам, лицемірно прожити життя. Поклоніння ідолу також є неправдою. Хибна система цінностей і побудований на ній світогляд також є неправдою. Самообман і удаваність є поширеною неправдою. Неправдою також є хибні надії очікування, лицемірство, лестощі, лукавство і подвійне життя також є прикладами неправди. Заперечення божественності Ісуса є неправдою. Хто неправдомовець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос? Це Антихрист, що зрікся Отця і Сина. перше Івана два, двадцять два. Походження неправди. Неправда є протилежністю істини і ніколи не походить від істини. Я написав вам не тому, що ви не знаєте істини, але тому, що ви знаєте її, і що всяка неправда не від істини. перше Івана два, двадцять один. Якщо неправда не походить від Бога, котрий є істина, то звідки взялася неправда? Витоки появи неправди йдуть у глиб віків і безпосередньо пов'язані з особою сатани, якого Слово Боже називає неправдомовцем і батьком брехні, неправди. Ваш батько є диявол, і ви хочете виконувати похоті батька вашого. Він чоловіковбивцею був споконвіку і не стоїть в істині, бо істини немає в ньому. Коли говорить неправду, від себе говорить, бо він неправдомовець і батько неправди. Івана вісім сорок чотири. А Петро сказав: Ананіє, навіщо ти попустив сатані вкласти у серце твоє думку сказати неправду Духові Святому і втаїти з ціни за землю? Діянь п'ять три. Історія гріхопадіння Адама і Єви у третьому розділі книги Буття є ілюстрацією того, що сатана не є просто брехуном, але батьком неправди. Це також є першим прикладом неправди, свідоцтво про яке збереглося для нас у Священному Писанні. Але це не єдиний приклад неправди в Біблії. Приклади неправди і обману в Біблії.
В Біблії дуже багато прикладів неправди. Неправди на благо і неправди на зло, неправди праведників і неправди нечестивців, чоловічої і жіночої неправди. Пропоную вам лише деякі з цих прикладів. Авраам. І був голод у тій землі, і прийшов Авраам у Єгипет, щоб пожити там, тому що посилився голод у тій землі. Коли ж він наближався до Єгипту, то сказав Сарі, дружині своїй: «Ось я знаю, що ти жінка, прекрасна на вигляд, і коли єгиптяни побачать тебе, то скажуть, це дружина його, і вб'ють мене, а тебе залишать живою. Скажи, що ти моя сестра, щоб мені добре було заради тебе, і щоб жива була душа моя через тебе». Буття дванадцять, десять, тринадцять. І сказав Авраам про Сару, дружину свою: вона сестра моя, тому що він боявся сказати, що це дружина його, щоб жителі міста того не вбили його за неї. І послав Авимелех цар Герарський і взяв Сару. Буття двадцять два. Другий приклад – Ісаак. Ісаак оселився в Герарі. Жителі міста того запитали про Ревеку, дружину його. І він сказав: це сестра моя, тому що боявся сказати дружина моя, щоб не вбили мене. Думав він жителі міста цього за Ревеку, тому що вона прекрасна на вигляд. Буття двадцять шість, шість, сім. Яків. Яків підійшов до Ісаака, батька свого, і він обмацав його і сказав: голос, голос Якова, а руки, руки Ісавові. І не впізнав його, тому що руки його були, як руки Ісава, брата його волохаті. І благословив його і сказав: чи ти син мій Ісав? Він відповів: я. Буття двадцять сім, двадцять два, двадцять чотири. Повитухи в Єгипті. Цар Єгипетський повелів повитухам євреїв, в яких одні ім'я Шифра, а друга Фуа, і сказав їм: коли ви будете повивати у євреїв, то спостерігайте при пологах. Якщо буде син, то умертвляйте його, а якщо дочка, то нехай живе. Але повитухи боялися Бога і не робили так, як говорив їм цар Єгипетський, і залишали дітей живими. Цар Єгипетський покликав повитух і сказав їм: для чого ви робите таку справу, що залишаєте дітей живими? Повитухи сказали фараонові: єврейські жінки не такі, як єгипетські. Вони здорові, тому що перш ніж прийде до них повитуха, вони вже народжують.
Виходу один, п'ятнадцять, дев'ятнадцять. Мелхола, дружина Давида. І послав Саул слуг, твій, слуг у дім до Давида, щоб стерегти його і вбити його до ранку. І сказала Давиду Мелхола, дружина його: якщо ти не врятуєш душі твоєї в цю ніч, то завтра будеш убитий. І спустила Мелхола Давида з вікна, і він пішов, і втік, і врятувався. Мелхола ж узяла статую і поклала на постіл, а у узголів'я її поклала козячу шкіру і покрила одягом. І послав Саул слуг, щоб узяти Давида. Але Мелхола сказала: він хворий. І послав Саул слуг, щоб оглянути Давида, говорячи: принесіть його до мене на постелі, щоб убити його. І прийшли слуги, і ось на постелі статуя, а в узголів'ї козяча шкура. Тоді Саул сказав Мелхолі: для чого ти так обдурила мене і відпустила ворога мого, щоб він утік? І сказала Мелхола Саулу: він сказав мені, відпусти мене, інакше я вб'ю тебе. Перше Царств дев'ятнадцять, одинадцять, сімнадцять. Давид. І став Давид, і втік у той же день від Саула, і прийшов до Анхуса, царя Гефського, і сказали Анхусу слуги його: чи це не Давид, цар тієї країни? Чи не йому співали в хороводах і говорили: Саул уразив тисячі, а Давид десятки тисяч? Давид поклав слова ці в серці своєму і сильно боявся Анхуса, царя Гефського, і змінив лице своє перед ними, і прикинувся божевільним у їхніх очах, і креслив на дверях, і кидався на руки свої, і пускав слину по бороді своїй. І сказав Анхус рабам своїм: бачите, він людина божевільна, для чого ви привели його до мене? Хіба мало в мене божевільних, що ви привели його, щоб він юробствував передо мною? Невже він війде в дім мій? Перше Царств двадцять один, десять, п'ятнадцять. Раав блудниця. Цар Єрихонський послав сказати Рааві: видай людей, які прийшли до тебе, які увійшли в дім твій вночі, тому що вони прийшли видивитися всю землю. Але жінка взяла двох людей тих і сховала, і сказала: дійсно, приходили до мене люди, але я не знала, звідки вони. Коли ж у сутінках належало зачиняти ворота, тоді вони пішли. Не знаю, куди вони пішли. Гоніться швидше за ними, ви наздоженете їх. А сама відвела їх на покрівлю і сховала їх у снопах льону, розкладених у неї на покрівлі.
Ісуса Навина, друга глава, третій, шостий стишок. От як бачимо, дорогі мої, неправда є спотворенням істини, або іншими словами, неправда приховує істину. Мета приховання істини у різних людей різна. І наведені вище приклади свідчать про це. З усіх прикладів неправди виправданим прихованням істини є неправда повитух у Єгипті і неправда блудниці Раав. В обох випадках їх неправда зберегла життя Божим людям. В інших випадках неправда використовується для прикриття слабкості чи гріха. Що ж до неправди Ананії і Сапфіри, описаної в п'ятому розділі Діянь святих апостолів, то Слово Боже називає їх неправду передусім гріхом проти самого Бога. А Петро сказав: Ананії, навіщо ти попустив сатані вкласти в серце твою думку сказати неправду Духові Святому і втаїти ціни за землю? Чи не твоїм було те, що ти мав, і чи не ти володів тим, що одержав від продажу? Навіщо ти поклав у серці твоєму так зробити? Ти сказав неправду не людям, а Богові. Діяння п'ять, три, чотири. Ця неправда коштувала їм життя. Священне Писання насичене прикладами і ілюстраціями людської неправди та її наслідками. Біблія наводить приклади різного типу неправди. У випадку зваблювання Єви змієм йдеться про неправду, яка є половинною істиною, Буття три. Неправда Каїна в Бутті чотири дев'ять є прикладом ухильної відповіді на пряме питання. Обманом Якова свого батька в Бутті двадцять сім дев'ятнадцять є прикладом умисної і запланованої неправди. Неправда братів Йосифа у відповідь на питання батька про їх молодшого брата в Бутті тридцять сім тридцять один є прикладом глибини розбещеності людських сердець, які усвідомлено вдаються до неправди і обману. Навіть непогані люди часто піддаються бажанню збрехати. Історія зречення Петра є прикладом неправди, підкріпленої клятвою, адже Петро присягався, що не знав Ісуса, Матея двадцять шість сімдесят два. Похідні від слова «неправда». На сторінках Біблії часто зустрічаються похідні слова від слова «неправда». Перше – лжесвідки, люди, які присягаються і неправдиво свідчать. Первосвященники й старійшини, і увесь Синедріон шукали лжесвідченням проти Ісуса, щоб убити Його, і не знаходили. І хоч багато лжесвідків приходило, не знайшли. Але наостанок прийшло два лжесвідки, Матея двадцять шість, п'ятдесят дев'ять, шістдесят.
Лжесвідчення заборонене дев'ят восьмою заповіддю закону Божого. Не говори неправдивого свідчення на ближнього твого. Виходу двадцять шістнадцять. Лжепророки, люди, які неправдиво пророкують від імені Господа Бога. Остерігайтеся лжепророків, які приходять до вас в одежі овечій, а всередині вовки хижі. Матея сім п'ятнадцять. Так говорить Господь Саваот: не слухайте слів пророків, які пророкують вам. Вони обманюють вам, розповідають мрії серця свого, а не від уст Господніх. Чи довго це буде в серце пророків, які пророкують неправду, пророкують обман свого серця? Єремія двадцять три, шістнадцять, двадцять шість. Лжевчителі, люди, які вчать помилковим небіблійним доктринам. Були лжепророки серед людей, які у вас будуть лжевчителі, які внесуть згубні єресі, і, відрікшися від владики, який відкупив їх, накличуть на себе скору погибель, і багато наслідують їхню розпусту, і через них дорога істини буде в ганьбі. Друге Петра два, один, два. Лжебрати, нечестиві люди, які вкралися в середовище віруючих і видають себе за братів і сестер у Господі. Багато разів був я у подорожах, і в небезпеках на річках, і в небезпеках від розбійників, у небезпеках від, від одноплемінників, у небезпеках від язичників, у небезпеках у місті, у небезпеках у пустелі, у небезпеках на морі, у небезпеках між лжебратами. Друге Коринтян одинадцять двадцять шість. А перед лжебратами, котрі потай прийшли підглядати нашу свободу, яку ми маємо у Христі Ісусі, щоб підкорити нас, ми ні в чому не поступилися і не скорилися, щоб істина благовістування зберігалася у вас. Галатів два, чотири, п'ять. Лжеапостоли – це люди, які видають себе за посланців Божих, в той час, як є лжебратами, лжевчителями і лжепророками. Бо такі лжеапостоли, лукаві працівники, що набирають вигляду апостолів Христових, друге Коринтян одинадцять тринадцять. Лжехристи – це нечестивці, які проголошують себе Христом Месії, обіцяним Богом народу Божому. Лжехристи – це люди, які видають себе за посередників між Богом і людиною. Бо повстануть лжехристи і лжепророки і покажуть великі знамення і чудеса, щоб звабити, якщо можливо, й обраних. Матея двадцять чотири двадцять чотири. Бо встануть лжехристи, лжепророки і дадуть знамення і чудеса, щоб спокусити, якщо можливо, і вибраних.
Неправда – це гріх, в якому винне все людство. Від правди відступили грішні, від народження свого, від утроби матері блудять, кажучи неправду. Псалом п'ятдесят сім, чотири. Гріху неправди винні всі люди без виключення. Можливо, ви дуже рідко говорите неправду, і, можливо, вам не подобається когось обманювати, а це не робить вас невинними в неправді. Одна людина сказала, що ніколи нікого не обманювала. Але у відповідь на питання, чи траплялося в ситуації, коли вам хтось телефонував, а ви у відповідь просили сказати, що вас немає вдома? Винувато посміхнулася і сказала так. Отже, ми всі винні в неправді. Це частина нашої старої Адамової природи, від якої віруючий в Ісусі Христа повинен позбавитися. А тепер ви відкладіть усе – гнів, лютість, злість, лихослів'я, лайливість уст ваших. Не говоріть неправди один одному, скинувши стародавню людину з ділами її та вдягнувшись у нову, яка оновлюється в пізнанні за образом Творця її. Колосян три, вісім, десять. Ставлення Бога до цього гріха дуже очевидне упродовж як Старого, так і Нового Завіту. Ось шість, що ненавидить Господь, навіть сім, що мерзота для душі його, очі горді, мова неправдива і руки, що проливають кров невинну, серце, яке кує злі задуми, ноги, які швидко біжать до лиходійства, лжесвідок, який наговорює неправду і сіє розбрат між братами. Притч шість, шістнадцять, дев'ятнадцять. Мерзота перед Господом вуста неправдиві, а ті, що говорять істину, благоугодні йому. Притчі дванадцять, двадцять два. Нена... Праведні покликані ненавидіти неправду. Праведник ненавидить неправдиве слово, а нечестивий осоромлює і нечестить себе. Притч тринадцять, п'ять. Також уникати неправди, відкидати неправду. Залишки Ізраїля не будуть чинити неправди, не стануть говорити неправди і не знайдеться в устах їх язика підступного, бо самі будуть пастися й спочивати, і ніхто не потривожить. Софонії три, тринадцять. Не яв-, не виявляти поваги брехунам і не шукати їх доброго ставлення. Блаженна людина, яка покладає надію свою на Господа і не звертається до гордих і до тих, що схиляються до неправди. Псалом тридцять дев'ять, п'ять. Молитися за позбавлення від цього гріха.
Відверни від мене дорогу неправди, і в законі Твоїм провадь мене. Псалом сто вісімнадцять, двадцять дев'ять. Нечестиві, відповідно до Божого Слова, люблять неправду. Ти полюбив зло більше, ніж добро, більше неправду, ніж говорити правду. Псалом п'ятдесят один, п'ять. Удаються до її допомоги. Вони задумали скинути його з висоти, кривлять душею, устами благословляють, а в серці проклинають. Псалом шістдесят один, п'ять. Шукають її, сини людські, доки будете ганьбити славу мою, нащо любите марноту і шукаєте неправди. Псалом чотири, три. Прислухаються до неї. Злодій дослухається до вуст беззаконних, неправдомовець слухається язика пагубного. Притч сімнадцять, чотири. Покарання за неправду. Неправда є гріхом, а кожен гріх має бути покараний. За неправду Господь карає дуже строго. Людина лукава, людина нечестива ходить з облудними устами, моргає очима своїми, говорить ногами своїми, дає знаки пальцями своїми, підступність у серці її. Вона замишляє зло повсякчас, сіє розбрат. Зате несподівано прийде погибель її, раптом буде розбита без зцілення. Притч шість, дванадцять, п'ятнадцять. Крім того, Біблія попереджає всіх брехунів про те, що брехуни Царства Божого не успадкують. І не увійде до нього нічого нечисте, і ніхто підданий мерзоті і неправді, а тільки ті, які написані в книзі Агнця життя. Откровення двадцять один, двадцять сім. Брехуни будуть викинуті в вогненне озеро, боязких же і невірних, мерзотних і вбивць, і любодіїв, і чародіїв та ідолослужителів, і всіх неправдомовців доля в озері, що горить вогнем і сіркою. Откровення двадцять один, вісім. Брехунів чекає погибель. Ти губи, погубиш усіх, хто говорить неправду, кровожерним і підступним гидує Господь. Псалом п'ять, сім. Пощади брехунам не буде, лише свідок не залишиться непокараним, і хто говорить неправду, не врятується. Притчі дев'ятнадцять, п'ять. Брехуну закритий доступ до спілкування з Господом. Хто зійде на гору Господню і хто стане на місці святому Його, той, у кого невинні руки й чисте серце, хто не марнував на суєту душу свою і не присягався ближньому своєму зрадливо, той матиме благословення від Господа і милість від Бога Спаса свого. Псалом двадцять три, три, п'ять.
У теорії торгівлі дуже пра... про все просто і зрозуміло, не бреши, але на практиці справа йде набагато складніше. Що ж нам робити? Ми пропоную вам прагнути створювати для себе таку обстановку і атмосферу, якій би вам не доводилося брехати. Неправда є початковою і кінцевою ланкою ланцюжку наших гріхів. Неправда чи прикриває вже скоєні нами гріхи, або є першим кроком до скоєння чергового гріха. Прагніть не робити того, за що вам буде соромно перед Господом Богом, людьми і самим собою. І тоді ви не потраплятимете в ситуації, вихід з яких можливий тільки за допомогою обману. Прагніть не грішити і не робити таких вчинків, які вам би довелося прикривати неправдою. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, уділю благословення, а також пальчик вверх або пальчик вниз. Не лінуйтеся. Слава Ісусу Христу!